Чому заправки завжди будують поруч з іншими заправками? Чому я можу проїхати милю і не зустріти жодної кав'ярні, а потім натрапити на три на одному розі? Чому продуктові магазини, автомайстерні та ресторани завжди існують групами замість того, щоб бути рівномірно розподіленими по всій громаді? Хоча існує кілька факторів, які можуть впливати на рішення про те, де розмістити ваш бізнес, кластери схожих компаній можна пояснити дуже простою історією, яка називається модель просторової конкуренції Хотелінга. Уявіть, що ви продаєте морозиво на пляжі. Ваш пляж має довжину в одну милю, і у вас немає конкурентів. Де б ви поставили свій візок, щоб продати найбільше товару? Посередині. Півмилі пішки може бути занадто далеко для деяких людей на кожному кінці пляжу, але ваш візок обслуговує якомога більше людей. Одного дня ви з'являєтесь на роботі саме тоді, коли ваш двоюрідний брат Тедді приїжджає на пляж з власним візком морозива. Насправді він продає той самий вид морозива, що й ви. Ви домовляєтеся, що розділите пляж навпіл. Щоб покупцям не доводилося далеко ходити, ви ставите свій візок за чверть милі на південь від центру пляжу, прямо посеред вашої території. Тедді встановлює візок за чверть милі на північ від центру, посеред території Тедді. За цією угодою всі, хто знаходиться на південь від вас, купують морозиво у вас. Всі, хто на північ від Тедді, купують у нього, а п'ятдесят відсотків пляжників між ними йдуть до найближчого візка. Ніхто не проходить більше чверті милі, і обидва продавці продають половині пляжників. Теоретики ігор вважають це соціально оптимальним рішенням. Воно мінімізує максимальну кількість кроків, які повинен зробити відвідувач, щоб дістатися до візка з морозивом. Наступного дня, коли ви прийшли на роботу, Тедді встановив свій візок посеред пляжу. Ви повертаєтеся на своє місце за чверть милі на південь від центру і бачите, що двадцять п'ять відсотків клієнтів знаходяться на південь від вас. Тедді все ще отримує всіх клієнтів на північ на своїй території, але тепер ви ділите ці двадцять п'ять відсотків людей між двома візками. На третій день війни за морозиво ви прийшли на пляж раніше і розташувалися в центрі території Тедді, припускаючи, що будете обслуговувати сімдесят п'ять відсотків пляжників на південь від вас, а ваш кузен буде продавати морозиво двадцяти п'яти відсоткам клієнтів на півночі. Коли приїжджає Тедді, він розташовується на південь від вас, переманюючи всіх південних клієнтів і залишаючи вам невелику групу людей на півночі. Щоб не бути перевершеним, ви пересуваєтеся на десять кроків на південь від Тедді, щоб повернути своїх клієнтів. Під час полуденної перерви Тедді переміщується на десять кроків на південь від вас і знову переманює всіх клієнтів на дальній кінець пляжу. Протягом дня ви обидва продовжуєте періодично рухатися на південь до основної маси покупців морозива, поки врешті-решт не опинитеся в центрі пляжу, спина до спини, кожен обслуговуючи п'ятдесят відсотків зголоднілих за морозивом пляжників. У цей момент ви і ваш конкурентний двоюрідний брат досягли того, що теоретики ігор називають рівновагою Неша, точки, де жоден з вас не може поліпшити свою позицію, відхилившись від поточної стратегії.
Ваша початкова стратегія, коли кожен з вас знаходився на відстані чверті милі від центру пляжу, не протрималася, тому що це не була рівновага Неша. Кожен з вас міг пересунути свій візок до іншого, щоб продати більше морозива. Тепер, коли ви обидва перебуваєте в центрі пляжу, ви не можете переставити візок ближче до найвіддаленіших покупців, не погіршивши при цьому становище поточних покупців. Однак у вас більше немає соціально оптимального рішення, оскільки покупцям на обох кінцях пляжу доводиться йти далі, ніж потрібно, щоб отримати солодкі ласощі. Подумайте про всі мережі фастфудів, бутіки з одягом чи кіоски мобільного зв'язку в торговому центрі. Можливо, клієнтам буде краще обслуговуватися, якщо розподілити послуги по всій громаді, але це робить бізнес вразливим до агресивної конкуренції. У реальному світі клієнти приходять з кількох напрямків, і компанії можуть вільно конкурувати за допомогою маркетингових стратегій, диференціюючи свою продуктову лінійку та знижуючи ціни. Але в основі своєї стратегії компанії прагнуть тримати конкуренцію якомога ближче до себе.